У нас по оплаті за землю. Що касається видатків, то видатки у нас за перше півріччя профінансовані до плану першого півріччя лише на 60%. Це теж пов'язано з станом, воєнним станом, в зв'язку з тим, що є постанова Кабінету міністрів 590 від 9 червня 2021 року, в неї вносилися зміни на протягом цього року, і казна проводить видатки першочергового характеру, капітальні видатки зовсім не проводяться, крім видатків по теробороні капітального характеру, внески в статутні капітали водопровідних, ну, підприємств критичної інфраструктури. У нас туди віднесені водопостачання і теплопостачання. І видатки по реконструкції в лікарнях, по підключенню до кисню. Більше ніякі капітальні видатки не проводяться. І поточні видатки також не всі проводяться. Не проводиться оренда приміщення, не проводиться просто поточний ремонт, а лише проводиться ремонт поточний, пов'язаний з аварійною ситуацією. Ну, там є поточний ремонт бомбосховищ, ну, великий перелік, конкретно розписано, які видатки проводяться, але ті, що не проводяться, я вам сказала. Ну, якщо у вас пояснена записка розміщена вчора на сайті, якщо у вас є якісь запитання, я готова відповісти.
У кого є запитання? Ні. Якщо ні, давайте, ну, у мене є, ну, своя позиція, і у фракції вона є. Тому давайте, щоб ми не затримували людину. Якщо є питання, задаємо. Якщо ні, ставлю питання 1.1 про затвердження звіту про виконання бюджету на перше півріччя на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
А в нас немає Катерини. Щось я не бачу її.
Зникла?
Ага. Може, вона вже зайшла у кабінет до лікаря? Не бачу.
Ну, не бачу. Дивіться, тоді ми взагалі не можемо голосувати, ну, таке, ну, я вважаю, що не треба.
Дякую, я відключаюсь, бо в 11 часов ще є засідання.
Так, Ольга Івановна, ми не будемо вас затримувати, бо у вас є свої справи, їх вистачає. Тому давайте.
Дякую, до побачення.
Все одно не будемо, без вас побалакаємо.
Дякую, до побачення.
Поль, давайте так, будемо вирішувати питання того, що комісія, якщо ми кажемо, що ми збираємося і ми доєднуємо до цього людей, то ми маємо збиратися.
Да.
Якщо немає можливості зібратися, ми маємо казати, якщо ми ставимо плюс, що ми будемо присутні як члени комісії і депутати, тобто ми маємо бути присутніми, тому що ми зараз підгоняємо під себе людей. Якщо ми не можемо про це, ну, бути присутніми, там, не знаю, з будь-якою поважною на цей час, господи, неважливо вже. Тому давайте ми будемо просто один одного поважати. Якщо нас не буде, не треба ставити плюс. Я одразу знала, що не буде Свердліна, бо він завжди ставив плюс, якщо він є. Дмитрій Валерійович одразу сказав, що у нього не буде часу сьогодні доєднатися нормально, повноцінно. Тому що якщо б ми знали, у нас не було б кворуму, ми б просто не залучали б людей. Тому давайте на цей час ми не можемо голосувати, Стас, тому що у нас три людини.
Ну, да.
Це, ну, неправомірно, тому я, як голова комісії, перед усіма, хто доєднався зараз з нами, вибачаюся, що так сталося, що одна людина вибула, тому що там треба до лікаря йти. Тому давайте, ну, немає сенсу ваш час витрачати, і нашу комісію ми не проведемо, тому що, ну, ми не
Да, немає кворуму.
голосувати. У нас немає кворуму. І якщо хтось буде виходити і заходити, у нас якісь питання будуть проголосовані, а які питання якісь не будуть проголосовані. Тому давайте, ну, закінчили комісію, тому що у нас було 4 людини, ми розпочали, була і Катерина Збарська. Збарська від'єдналася від цього процесу, тому у нас 3 людини залишилося. І давайте, ну.
Мгм. Ну, у меня все-таки есть просьба, да, согласен абсолютно, но раз уж мы спілкуємося, а какие-то у нас есть спорные питання? Что вы скажете, коллеги?
Стас, є у нас там багато спорних питань в комісії, я кажу серйозно, тут їх дуже багато, і щодо передачі майна, у якого немає вартової оцінки. Тому давайте, ну, ми не зможемо ні до чого дійти, тому що Каті немає і кворуму немає. Можемо окремо зібратися, давайте, втрьох, і обговоримо, які питання до сесії у нас взагалі є, як у комісії. Там і соціальне питання є. Давай.
Мгм. Ну, я готов.
Я зараз створю Zoom.
Да, я готов.
Давайте, давайте. Всім гарного дня.
Мгм.